Трошки переробити, замінити якісь репліки.
Неймовірно. Я б сказав, що повна зневага до своїх.
Арсен Босенко – виконавець головної ролі у виставі «АКАДЕМІЯ СМІХУ». Її театр «ДРАМІКОМ» наразі готує на своїй сцені. Персонаж дається Арсену непросто, зізнається актор, адже японський цензурщик – особистість складна.
Начальник відділу цензури токійської поліції. Людина, яка отримала цю посаду, він військовий, поліцейський. А тепер йому потрібно читати ці, як він каже, низькопробні комедії і ставити своє рішення, допустити до того, щоб її поставити чи ні. І постійно він завалює якимись безглуздими своїми побажаннями, там, щоб не було поцілунків в п'єсі, там, вставте таку фразу, вставте таку фразу.
Режисеркою-постановницею нової комедії стала Яніна Бабченко. Розповідає, виставу за твором японського драматурга Кокі Мінаті ставили вперше. Глядачам обіцяє нетипову постановку як за стилем, так і за акторською грою.
Ода мистецтву, що мистецтво, сміх, гумор нам допоможуть справитись з будь-чим. Це і про розвиток людини як особистості. Взагалі тема піднімається тут не одна в п'єсі, начебто кожен знайде для себе свій шлях, але саме головне, що через культурний освітній рівень ми стаємо щасливіші, ми стаємо більш соціальними.
Про незвичні підходи у цій постановці говорить і головний режисер театру Антон Меженін. Він впевнений, навіть найвибагливіший глядач знайде у виставі щось цікаве для себе.
Хоча б подивіться уважно на афішу, там може бути все. Може хтось когось вкусити.
І додає, за весь час існування театру «ДРАМІКОМ» вистава в такому стилі буде вперше, адже на сцені показують суміш бурлеску та джазової феєрії. Тож всіх бажаючих запрошують відвідати АКАДЕМІЮ СМІХУ, прем'єра якої відбудеться вже 27 травня. Дар'я Міненко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.